Усім вітання! У цьому відео розглянемо, як оновити версію програмного забезпечення металошукача XP Deus 2, наушників WS6 та WSA2. На офіційному сайті XP у вкладці «Оновлення» знаходимо Deus 2. Після короткої реєстрації на сайті нас перенаправить на сторінку з оновленням. У налаштуваннях блока обираємо «Оновлення» і за допомогою кабеля зарядки під'єднуємо до USB-порта вашого пристрою. Очікуємо з'єднання. Пристрій знайдено. У лівій вкладці обираємо потрібну версію програмного забезпечення. Нажимаємо кнопку Update. Не виконуємо жодних дій до закінчення оновлення. Прилад оновлено. Тепер розглянемо, як оновити версію прошивки на наушниках WS6. На сайті також є короткі інструкції, які допомагають швидше розібратися з функціоналом. У налаштуваннях наушників WS6 обираємо кнопку Update. За допомогою одинарного кабеля під'єднуємо до USB-порта вашого комп'ютера. Очікуємо з'єднання. А далі все як з блоком. Обираємо версію прошивки, яка нам необхідна, і очікуємо закінчення.
Тепер оновимо наші WSA2. Натискаємо кнопку мінус, а згодом кнопку плюс і утримуємо 12 секунд до сигналу. За допомогою одинарного кабеля під'єднуємо до нашого комп'ютера. У лівій частині екрану обираємо версію прошивки. Нажимаємо Update. Не виконуємо жодних дій та не від'єднуємо кабель з комп'ютера. Очікуємо. Також слід пам'ятати, щоб коректно працювали всі пристрої, в них має бути одна версія прошивки. Для зручності на сайті є зручні інструкції, щоб полегшити процес оновлення. Усім гарного дня!